Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Всім вітання! Я Юлія Заремба, професійна акторка та мовний коуч. І я пропоную вам прокачати українську разом. А за правильну відповідь я подарую вам промокод від партнера нашого проекту, за яким ви знайдете дуже багато корисного україномовного контенту, а саме кіно, серіали, мультфільми, навчальні програми і навіть аудіоказки для малюків. Тож, починаємо. Отже, як пишеться до речі?
До речі, окремо.
Правильно. Як пишеться віч-навіч?
Віч-навіч через дефіс.
Вподобайка? Жалюзі чи жалюзі?
Жалюзі.
Правильно. Це промокод, за яким ви знайдете багато україномовного контенту, щоб прокачувати українську мову ще.
Добре, супер. Супер. Будемо з сином прокачувати. Дякую.
Дякуємо, гарного дня.
Дякую, дякую.
Індустрія чи індустрія?
Індустрія.
Не, а жалюзі чи жалюзі?
Жалюзі.
Так слушай. Як пишеться до речі?
Окремо.
Вподобайка. А як пишеться віч-навіч?
Через дефіс.
Вподобайка, дві правильні відповіді. Індустрія чи індустрія?
Індустрія.
Третя правильна відповідь – жалюзі чи жалюзі?
Жалюзі.
Боже, чотири правильні відповіді. Ви супергерої сьогоднішнього дня. Я дарую вам промокод на платформу кіно і телебачення від нашого партнера, за яким ви знайдете дуже багато україномовного корисного контенту.
Супер.
Дякую вам.
Дякую.
Як пишеться до речі?
Разом.
А віч-навіч?
Не відповім.
А як правильно, жалюзі чи жалюзі?
Жалюзі.
Правильно. Як пишеться до речі?
Окремо.
Вподобайка. А віч-навіч?
Через дефіс.
Правильно. Жалюзі чи жалюзі?
Жалюзі. Жалюзі? Ну, я мені жалюзі більше подобається все.
Індустрія чи індустрія?
Індустрія. Може, по новому правопису індустрія, але мені дуже багато з нового правопису не подобається.
Дякую вам за правильні відповіді. Як пишеться до речі?
Ну, до речі.
А як пишеться?
Через О.
А віч-навіч?
Можна через дефіс написати.
Правильно. А жалюзі чи жалюзі?
Це вже як вам зручно буде. Все, ми поїхали.
Дякую, що говорите українською правильно. До зустрічі.
У п'ятницю о двадцять першій сорок.
Коли-небудь в підручниках історії буде розділ оборони Миколаївщини. І обов'язково кілька слів про нього.
Мені пропонували там пару мільйонів доларів за те, що при вторгненні, щоб я два-три дні не брав слухавку.
А ще напишуть про роль генерала Марченка.
Приїхав в чотири утра, я зустрівся з Віталієм Кімом. Він мене побачив, каже, ти воєнний? Я кажу, ну да.
Там буде написано про повагу.
Тепер ви не наш начальник, тепер ви наш командир.
Круто.
Про призначення.
Таке враження, якби наче я для цього жив, ну серйозно.
Про відчуття гордості.
Зараз кожен миколаївець розуміє, що Миколаїв – це місто людей з яйцями, да, ось такими.
Про команду, на якій війна випалила свій знак якості. Про людей, які без страху хочуть повернути Миколаєву колишню велич і славу, а людям комфорт і мир.
Таку команду не можна купити, для такої команди важливий лише результат. Я пишаюся своєю командою.
Мосейчук плюс Кім та його команда. У п'ятницю о двадцять першій сорок.